Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже ніжний та соковитий тортик з горішками та карамелізованою грушею. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно обсмажити горішки на сухій сковорідці. Коли вони обсмажаться, трішки схолонуть, тоді будемо подрібнювати. Постійно помішуємо, щоб вони не пригоріли. Горішки вже трішки підсмажились, можна забирати, нехай охолонуть. Одразу підготуйте форму, в якій ви будете випікати бісквіт. У мене роз'ємне кільце, тому я в декілька разів обмотала його фольгою. І включайте духовку та розігрівайте її до ста вісімдесяти градусів. Для приготування бісквіту нам необхідне просіяне борошно, яйця, подрібнені горішки, цукор, кукурудзяний крохмаль, ванільний цукор, розпушувач та дрібка солі. Відділяємо білки від жовтків. Жовтки поки що відставляємо в сторону. Спочатку будемо збивати білки. Додаємо дрібку солі. До цукру додаємо ванільний цукор, перемішуємо. Одна частинка піде до білків, інша піде до жовтків. Білки збиваємо до стійкості і поступово додаємо цукор. Половинку всипаємо. Білки збиті, вони лишаються на своєму місці. Тепер будемо збивати жовтки. До жовтків додаємо цукор, який в нас залишився. Збиваємо до світло-жовтого кольору, вони теж повинні збільшитись у своєму об'ємі.
Жовтки теж гарно збилися, вони стали світло-жовтого кольору та збільшились у своєму об'ємі. В декілька етапів додаємо білки до жовтків. Тепер до просіяного борошна додаємо крохмаль, розпушувач, перемішуємо все і в декілька етапів будемо додавати до яєчної маси. Коли все борошно додали, всипаємо горішки і теж перемішуємо. Тісто готове, переміщаємо його у форму для випічки. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Охоловший бісквіт розрізаємо на три частинки. Далі будемо карамелізувати груші. Спочатку очистимо їх від шкірки і заберемо серединку.
Почищені груші кришимо на невеличкі кусочки. До сковорідки додаємо цукор, мед та вершкове масло. Коли воно розтопиться, додамо груші. По бажанню можна додати ще кориці. Карамелізуємо до тих пір, поки не випариться рідина. Все можна виключати. Далі готуємо крем. Для цього нам знадобиться варене згущене молоко та сметана. Я використовую трішки домашньої та магазинної. Збиваємо спочатку згущене молоко, тоді частинками будемо додавати сметану. По бажанню можна додати ще пачечку ванільного цукру. Крем готовий. Тепер можна збирати наш тортик. Виложуємо перший корж і поверх нього крем.
Поверх крему половину карамелізованих груш. Поверх груш ложимо другий шар і повторимо те ж саме. І третій останній корж покриваємо лише кремом. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на дві-три години. Минуло дві години, тепер дістаємо торт із форми. Край тортика змащуємо кремом, який у нас залишився. Пізніше все гарненько вирівняємо. Далі посипаємо печивом або горішками. Як ви вже помітили, для краю я використала печиво, а зверху горішки.
А зараз ще одна маленька деталь. Ну ось і все, друзі, наш тортик повністю готовий. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі. Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та ніжного бісквітного тортика з горіхом та карамелізованою грушею. Отож, розпочинаємо!